Море чи не найулюбленіше місце відпочинку для багатьох з нас. Навіть якщо людина не має достатньо часу, аби провести його саме на морському узбережжі, все одно громадяни намагаються вирватися хоча б на вихідні на довколишнє водоймище, прохолодні хвилі якого рятують від літньої спеки та надовго дарують заряд бадьорості. Однак за приємним релаксом не слід забувати про свою безпеку, адже ні для кого не секрет, що за відсутності людської пильності будь-яка стихія може миттєво перетворитися з друга на ворога, і вода тут не виключення.
Досьє експерта Ірина Подашевська, начальник управління техногенної безпеки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Донецькій області, майор служби цивільного захисту. Службовий досвід близько 20 років.
В прошлом году за сезон купания погибло 83 человека, в том числе 8 детей. В 2011 году погибло 73 человека, из них 6 детей. У нас намечается тенденция гибели людей на водных объектах. Самое страшное, что гибнут дети. И только за майские праздники этого года у нас погибло на водоемах области 4 человека.
Причин, унаслідок яких відпочинок на водоймах забирає у людей життя, декілька. Звичайно ж, передусім слід сказати про елементарне нехтування правилами безпеки та що там просто здорового глузду. Мається на увазі передусім купання в нетверезому стані. Про те, що вживати алкогольні напої в спекотну погоду само по собі нерозумно з точки зору впливу на здоров'я, зараз казати не будемо, це дещо інша тема. Утім, життєві реалії є такими, що рідкісний відпочинок вибивателів чи то у лісі, чи то на морі проходить без спиртного. А зайва чарка багатьох штовхає на сумнівні подвиги, ціну яких нетвереза людина усвідомити просто не в змозі.
Досьє експерта Людмила Заболотна, начальник медичної служби, начальник пункту охорони здоров'я аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Донецькій області, капітан служби цивільного захисту. Службовий досвід 15 років.
Эта группа риска, они опасны не только для самих себя, но и могут быть опасными и для окружающих.
Почему?
Почему? Ну, у человека, скажем так, снижен порог опасности, да, возникает какая-то непонятная Бравада, да, как говорят, пьяному море по колено.
Порог опасности.
Ну, к сожалению, это не так.
Друга небезпека, яка може підстерігати людину на водоймищі через її власну необачність, це купання у незнайомих місцях або таких, де відпочивати взагалі заборонено. Адже на дні непридатних для купання річки чи озера можуть ховатися будь-які речі, зіткнувшись із якими горе-плавець ризикує завдати неабиякої шкоди своєму здоров'ю та навіть життю. Наразі профільними органами на Донеччині визначено близько 100 місць масового відпочинку, більшість з яких знаходиться на Азовському узбережжі та річці Сіверський Донець. Спеціалісти закликають громадян відпочивати саме там і на всяк випадок дають рекомендації, як відрізнити безпечні та небезпечні місця для купання.
На всех водоемах, на которых не предусмотрено купание, органы местного самоуправления ставят таблички о запрещении купания. Если же это место отдыха, организована прибрежная зона, это и песок, это и пляж, это и грибочки, это и душевые, и спасательная станция.
І якщо дух авантюризму громадянина все ж таки переважає і він відправляється за пригодами на дикий пляж, то з великою мірою вірогідності варто очікувати на неприємності.
А какие они, эти неприятности?
А вот увидишь.
У найлегшому випадку людина під час купання в незнайомому водоймищі може просто порізати ногу, наступивши у воді на розбиту пляшку. У найгіршому – отримати так звану травму пірнальника, натрапивши на мілину або сторонній важкий предмет, який ховається на дні. Зазвичай такий стрибок коштує постраждалому пожиттєвої інвалідності, а у деяких випадках, на жаль, і життя. До речі, у зарубіжній літературі зазначена травма називається російською через свою відчайдушну природу, адже вважається, що розсудливі іноземці зазвичай входять у воду, що називається ногами, але аж ніяк не головою.
Травма пірнальника – це перелам шийного відділу хребта з ураженням спинного мозку та деформацією хребтового каналу внаслідок різкого удару головою об дно водойми. Невід'ємно від ушкоджень хребта травмуються також м'язи та зв'язки шиї. Наслідки травми пірнальника завжди є дуже тяжкими. 2/3 із загальної кількості невдалих стрибків у воду закінчуються летально. В 1/3 випадків людина в подальшому отримує інвалідність першої або другої груп.
Скажем так, не всегда человек может самостоятельно выбраться из воды, потому что в момент удара, в момент вот этого получения травмы человек теряет сознание. То есть, если поблизости никого не было, как бы и некому и вытащить. Если кто-то оказался все-таки рядом, значит, мы должны человека извлечь из воды, Вот. Ну, то, что он без сознания, это понятно, это скорую помощь вызывать однозначно. Скажем так, причины его бессознательного состояния очевидны, да, это сам факт прыжка, сам факт ныряния ну, в незнакомом месте или в знакомом месте, но вниз головой, да.
Сам факт перелома.
Да, сам факт перелома. Вот, поэтому здесь нуждается в очень серьезной медицинской помощи. Главное, ничего не пытаться вправлять. Это касается не только вот переломов там шейных отделов позвоночника, это касается переломов вообще. Это тоже не исключает купание в воде, не исключает получение такого вида травм.
Людину, яка отримала травму пірнальника, слід максимально обережно витягти з води та не менш обережно покласти на рівню поверхню обличчям донизу, аби відходила вода та блювотні маси. Усю іншу допомогу, кажуть медики, мають надавати виключно спеціалісти. Адже стандартні первинні реанімаційні заходи, як то штучне дихання та непрямий масаж серця, про які мова буде далі, у відношенні людини, у якої переламаний хребет, здійснювати не можна. Відтак украй важливо відразу викликати швидку і сподіватися на її негайний приїзд. Утім, форс-мажори можуть виникати навіть у тому разі, якщо людина купається у дозволених місцях із дотриманням усіх правил. Такі небезпечні ситуації зумовлені наявністю у людини тих чи інших хронічних захворювань або ж виникненням несподіваних судом під час перебування у воді.
Хотелось бы отметить отдельно, это выделить, скажем так, несколько групп, наверное, да, людей, которым бы следовало соблюдать ну, наибольшую осторожность. Хотелось бы напомнить людям, которым страдают сердечно-сосудистыми заболеваниями, о том, что резкая смена температуры может привести к остановке сердца, поэтому входить в воду следует как-то, ну, постепенно, привыкая, ну, чтобы не провоцировать лишних осложнений. Если это люди с ограниченными возможностями, то обязательно сопровождающие.
Или пожилые.
Да, или пожилые. Пожилые люди, да, тоже в сопровождении там родственников, знакомых, более молодых, которые в состоянии оказать помощь, ну и присмотреть за ними. Люди с хроническими заболеваниями, люди, склонными там к судорожным синдромам.
Якщо, перебуваючи на глибині, ви все ж таки зненацька відчули, як судомою звело ногу, спеціалісти радять передусім не панікувати. Якщо при собі у вас є шпилька, про цей невід'ємний атрибут безпеки плавців відомо багатьом, слід сильно вколоти зведену кінцівку, аби повернути їй чутливість і зняти судому. Як варіант, сильно ущипнути оніміле місце.
Что еще можно? Можно просто попытаться лечь на воду, да, и Привести стопу к голени, ну, максимально вы, ну, пальцы на себя, максимально, так, чтобы аж до боли. Это тоже достаточно эффективно. Но главное — это не паниковать, а аккуратненько продвигаться к берегу. Если есть за что-то, скажем так, зацепиться, там, ну, конструкция какая-то, да, лучше вот успокоиться и переждать. Но если не за что, тогда эффективным раздражителем, да, как булавочка, наносим укол и продолжаем движение к берегу.
Паралельно треба волати по допомогу. Якщо у місті, де відбувається форс-мажор, купання дозволене, то в його межах обов'язково працює спеціальна наглядово-рятувальна служба. Як варіант, допомога може надійти від когось із відпочиваючих, які випадково опинилися поруч.
Оказание помощи у нас складывается из двух этапов. Да? Первый этап – это извлечение пострадавшего из воды. Вот. Если пострадавший или, скажем так, тонущий, да, человек находится в воде, пытается активно совершать какие-то действия к своему спасению, он, в общем-то, достаточно большую угрозу представляет для спасающего. Поэтому важно извлечь из воды его правильно. Это или захват специальный, или за волосы. Не дать возможности пострадавшему уцепиться за спасателя, особенно за шею. Лучше его транспортировать по воде спиной, либо подмышки и тянуть. Либо, ну, а что еще хочется сказать? Спасатель, да, должен, скажем так, и трезво уметь оценить ситуацию, и быть достаточно физически подготовленным, то есть это человек, который хорошо умеет плавать и обладает достаточно физической силой для того, чтобы помочь пострадавшему. И уже когда извлекли пострадавшего, да, здесь у нас наступает второй этап, то есть уже непосредственно оказание помощи. Здесь существует как бы два варианта развития событий. Либо достали тело без сознания, но при этом, что нужно сделать быстро? Это если это удалить воду из дыхательных путей. Вот. Каким образом? Если это ребенок, то ребенка, значит, через колено перегнуть, чтобы голова оказалась ниже таза. Вот. И смотреть внимательно за тем, чтобы вода вытекала. Что нужно еще сделать? Не теряя времени на то, что Определение зрачкового рефлекса, там, пульсации на сонных артериях. Не теряя на это время, нужно установить наличие кашлевого рефлекса и рвотного рефлекса. То есть для этого двумя пальцами совершать во рту, да, совершить такие круговые движения и очистить. Это является, скажем, таким прогностическим признаком. Если есть рвотный рефлекс, да, то, скажем так, шансов больше. Человека повернули на живот. Да, все делается это в положении на животе, то есть лицом вниз, да, для того, чтобы вода и рвотные массы спокойно отходили, чтобы человек не захлебнулся, скажем так, повторно. Вот. Значит, если у нас все получается, у нас эффективно, да, мы вызвали, вернее, у нас сохранен рвотный рефлекс, мы увидели результаты своего действия, мы все равно каждые 3-4 минуты мы должны это повторять для того, чтобы максимально удалить воду из желудка и дыхательных путей. А параллельно с этим, людей-то на пляже, да, как правило, не один-два, все равно кто-то должен вызывать скорую помощь. Обязательно. Человек, я не буду вдаваться в подробности физиологических изменений, которые происходят с человеком, когда он, как скажем так, захлебывается, да, то есть заглатывает большое количество воды, вот, но в течение 3-5 дней сохраняется опасность возникновения и отека легких, и острой почечной недостаточности, и повторной остановки сердца. Поэтому даже вот все у нас получилось, все у нас эффективно. Мы привели человека, вернули к жизни, да? Он чувствует себя удовлетворительно, родственники настаивают на том, что там спасибо, мы его заберем домой. Все равно нужно настоять на госпитализации. Все равно вызывать скорую помощь, все равно госпитализировать. И несколько дней человек должен побыть под наблюдением медиков.
У гіршому варіанті розвитку подій, коли у людини, яка захлинулася, відсутні вищеназвані рефлекси, тим, хто опинився поруч, так само слід негайно викликати бригаду медиків, а до їх приїзду власноруч проводити реанімаційні дії.
Реанимационные мероприятия, несмотря ни на что, производятся до 40 минут. Человек переворачивается на спину, И начинается проведение простейших реанимационных мероприятий. Это искусственное дыхание, непрямой массаж сердца. Наиболее часто в таких ситуациях используется это дыхание рот в рот, но это наиболее, скажем, эффективно. И рот в нос – это когда нет возможности сделать искусственное дыхание рот в рот. Мы знаем, что количество, да, вот среднее количество дыхательных движений, которые совершает человек, это где-то 16-18. Так, это взрослых человек, дети дышат чаще. Поэтому дыханий при искусственном дыхании, да, у нас тоже должно быть где-то 16-18 в минуту. На один вдох приходится 5 нажатий.
Хочеться сподіватися, що доля ніколи не змусить вас застосовувати ці теоретичні знання на практиці. А на завершення до вашої уваги ще декілька слушних порад.
Приходя всей семьей для отдыха на пляж, ни на секунду не оставляйте детей без присмотра. Не пускайте их в воду без надувных плавсредств. Не злоупотребляйте спиртными напитками. Не заплывайте за буйки. Они установлены не просто так. За ними начинается опасная зона. Если у вас есть свои плавсредства или вы уже взяли на прокат лодки, катамараны, скутеры, не подплывайте к большим судам, не пересекайте их курс. Если на вас движется волна, постарайтесь развернуть лодку поперек волны. Не вставайте в лодке на сиденье, не садитесь на бортики, потому что лодка может перевернуться. И человек, не умеющий плавать, может просто испугаться и утонуть. Не купайтесь в шторм, потому что вода — это все-таки стихия. И чтобы не закончилось ваши ожидания от отдыха неприятностями.
Крім того, відправляючись на відпочинок, як у води, так і в інших місцях, обов'язково беріть із собою аптечку, яка повинна містити антисептичні та антигістамінні засоби, перев'язувальний матеріал, засоби від головного болю, розладу шлунку, сонячних опіків, плюс відповідні ліки у разі наявності тих чи інших хронічних захворювань. А вийшовши на живописний берег моря, ще раз пригадайте наші рекомендації і відпочивайте з насолодою для душі й тіла і з безпекою для життя. Нехай сонце і море подарують вам радість і здоров'я і не завдадуть жодної неприємності. Ми продовжимо серію матеріалів про безпеку літнього відпочинку. І у наступній програмі до вашої уваги поради наших експертів щодо правильної засмаги. До зустрічі рівно за тиждень.